У Ніжині збудують мережеву сонячну електростанцію. Цьому передував виграний грант від німецького міжнародного фонду на суму 100 тисяч євро.
Ніжин отримав перемогу в серйозному грантовому конкурсі від Міжнародного фонду GIZ. Це німецько-швейцарський фонд, який фінансує проекти, що стосуються енергоефективності, енергозбереження. Нашою командою була подана грантова заявка на будівництво сонячної електростанції на сонячних панелях для нашого водоканалу. І ми отримали перемогу в цьому проєкті, завдяки чому проєкт GIZ профінансує 100 тисяч євро на придбання і будівництво цієї сонячної електростанції.
Наразі проводиться робота з документами, а вже далі компанія буде проводити тендер на закупівлю.
Як така погода, вона може трошки зарядити і берегтися.
Для Ніжина це мега новина, особливо в складних умовах сьогодення, ділиться міський голова Олександр Кодола.
Це дерево ми встановили біля НДУ університету. В умовах енергетичної кризи, енергетичного терору з боку Росії, це не те, що актуальне, це питання виживання сьогодні нашої країни, нашого міста, і тому я вдячний всій команді, яка над цим працювала. Це і наш енергоменеджер Денис Ворона, це Юлія Кузьменко, інвестиційний відділ, це вся команда водоканалу, відділу економіки і всіх тих, хто приклав зусилля для того, щоб це стало реальністю. Тепер завдання нас і фонду GIZ втілити це в життя і якомога скоріше реалізувати цей проєкт, щоб наше місто було ще більше енергонезалежним.